Україна очікує на ймовірний наступ росіян у лютому. Про це сьогодні заявив міністр оборони Олексій Резніков. Він додав, що для агресора це лише символізм дати початку повномасштабного вторгнення, адже військової логіки у цих планах немає. Але українські сили оборони готові дати відсіч. У них є всі для цього ресурси, зокрема і наявна техніка від міжнародної коаліції, хоча не все з обіцяного встигне надійти до цього часу. Олексій Резніков повідомив, що від завтра за кордоном розпочнуть навчання танкові екіпажі, які опанують леопарди. І, як сказав сам міністр, додам оптимізму. Він переконаний, що Україні таки дадуть літаки.
Літаки теж будуть. Питання просто які? Тому що партнери чують нас, що нам потрібна платформа авіаційна для захисту нашого неба. Це теж складова протиповітряної, протиракетної оборони, сучасна літаки. Це може бути еф шістнадцять, це може бути Гріпен, це може бути виробники іншої країни. Для нас це зараз не є так принципово. Це вже на експортному рівні будуть вирішувати ми з партнерами, але я переконаний, що літаки є.
І, власне, ці заяви Олексій Резніков зробив на великій прес-конференції на тлі чуток і розмов про його ймовірну відставку з посади міністра оборони після скандалів із закупівлями харчів для військових. Журналісти припустили, що це може бути прощальний брифінг. Однак сам Резніков уникнув прямої відповіді, чи йде у відставку, мовляв, лише президент ухвалює таке рішення, але майбутньому міністру за потреби він готовий допомогти порадами і міжнародними контактами.
Тому тільки за рішенням президента України я буду приймати ті чи інші рішення, а далі буду знову ж таки робити те, що мені запропонує президент України, що я в команді, я буду робити все для ради нашої перемоги. Мій фах, ну, як мінімум юриста, дає мені можливість думати оптимістично, що я точно знайду собі, знайду собі цікавий проект, який дозволить нам не просто перемогти в цій війні, а ще й потім покарати військово-політичне керівництво Російської Федерації.